Доброго дня. Чути мене?
Добрий день. Так, все добре.
Да, я хотів би доповнити також запитання свого колеги Дядика Олега Олеговича. Питання, що стосовно доріг. Ну, у нас є, звільняються кошти від обслуговування кредитів. Це дорога Гадяч-Липова і дорога Котельва, ну, Рублівка-Руновщина. І також в нас додавалося ті дороги, що перейшли з агентства, 5 нових доріг. Це Гадяч-Миргород, Гадяч-Опішня, Комишня, Залізняки, Межа Зіньків і Диканька Решетилівка. Тобто зараз ці дороги до сих пір нема на них ні фінансування, нічого. Хотів би також, коли буде перерозподіл цей за 9 місяців, щоб врахували цю позицію, тому що громади також, ми зараз голосуємо за ці 86 мільйонів, які громади довиділили ці кошти, але вони хочуть отримати також свої 50%. Тобто, щоб врахували цю позицію. Дякую.
Ну, справа в тому, що, Олексій Володимирович, це ж кошти державної субвенції, які йдуть 50 на 50, а не обласного бюджету. Я зазначаю, хочу на цьому зазначити.
У нас була позиція прийняти зміни до програми в обслуговуванні державних доріг за рахунок коштів обласного бюджету та бюджетів об'єднаних територіальних громад. Тобто 91 стаття дозволяє ці дороги нам ремонтувати чи співфінансувати. Тобто прошу включити цю позицію. Дороги зараз ці взагалі в непроїзному стані, вони фактично вже закриті. Прошу включитися в цей процес.
Ну, я тоді передаю слово Дмитру Сергійовичу Луніну для відповіді. Будь ласка, Дмитро Сергійович.
Дякуємо за запитання. Ми плануємо цю роботу, у нас заплановані ці заходи, тримаємо на контролі. Щодо фінансування, то ми також, крім того, що пан Матюшенко зазначив, ведемо перемовини щодо фінансування з державного бюджету. Наразі практично бюджет на державну дорогу використаний, планується перерозподіл коштів, і це включено в об'єкти, які треба фінансувати в першу чергу.
Дякую.